Доброго ранку. Не забувайте підписуватися. Це обов'язково. Так, тут у нас курчатка з брудера. Це ті, які з купленого яйця тут повністю. Наскільки пам'ятаю, тут має бути лівенська ситцева, брама голубі і ще якась, не пам'ятаю вже. З брудера їх пересадили вже в станок на підлогу, бо там їм явно вже місця маловато. Вони ростуть добре, гарненькі такі. Що навіть чуть-чуть скоріше ростуть, чим наші. Ну, по розміру більші виходять. Можливо, за те, що якась чи порода, чи що. Бо у нас чуть-чуть менші того самого віку. Тут і місця буде вже побільше. Будуть гуляти. Ми їх, считайте, нічим і не випоювали. Пропоїли тільки вітамінками. Після того, як посадили в брудер, не одне не померло. Одне тільки померло, і то за те, що в сітку засунуло коліном. Ну і за день його просто затоптали, воно ніжку вивернуло. А так усі живенькі, ціленькі. У них навіть по ножкам видно, що у них ножки такі великі, у деяких грубіші, ніж у звичайних курчат. Ну, побачимо, що з них виросте. По осені будемо считати. Всім дякую. Далі буде.